Державність і суверенітет завжди залежали від контролю над інформаційними потоками, що формують суспільну думку та національну ідентичність. Але цифрові платформи, як X і Telegram, разом із штучним інтелектом змінюють цей баланс. Вони впливають на вибори, суспільні настрої та міжнародні відносини, створюючи виклики для держав. X і Telegram у двадцять четвертому році стали каналами глобального поширення інформації. Telegram використовується для протестів, пропаганди чи дезінформації, як у кампаніях Росії проти України та Заходу. X формує інформаційний порядок денний, де пост може зібрати мільйони переглядів за години, впливаючи на суспільство. ШІ підсилює цей вплив, аналізуючи дані та створюючи психологічні портрети для таргетування контенту. Китай використовував ШІ для мемів і відео, що підривали довіру до виборів у США, охопивши десять мільйонів користувачів. В Аргентині ШІ зображення опонента зібрало три мільйони переглядів, змінивши думку виборців. Діпфейки, як у Німеччині, де Росія звинувачувала міністрів у корупції, також вплинули на вибори. Скандали з платформами, як X чи Telegram, підкреслюють проблему. У двадцять четвертому році X позначав маніпулятивний контент, але дезінформація охопила п'ятнадцять відсотків постів у США. Кампанії Байдена і Трампа використовували ШІ, а Росія, Іран і Китай посилили маніпуляції. Інформаційна залежність від платформ, таргетовані кампанії, що формують шкідливі ідеології, та діпфейки, що підривають довіру до влади, загрожують державності. Дуров та Маск вже зараз укладають річне партнерство. Без регулювання ШІ та платформ державність може розчинитися в алгоритмах, а суверенітет стане ілюзією.